В це поняття?
Дякую. Ви розумієте, коли ми говоримо про автономію і загалом про реформу освіти, то я завжди, як і будь-яку реформу, я задаю завжди собі питання, навіщо ми це робимо? Коли ми говоримо про автономію, то навіщо вона нам потрібна? Нам, університетам, приватним, державним, навіщо це потрібно? Для того, щоб відповісти на це, і тоді ми визначимось, яка нам потрібна автономія і чого ми повинні досягати. Для того, щоб визначитись з метою, ми повинні оцінити і реально оцінити середовище, в якому зараз існують університети, так же, як і середовище, в якому існують суспільство і підприємства. Ми бачимо, що зараз економіка переходить до економіки знань. Основним ресурсом є знання. Знання – це той ресурс, не машини, не обладнання, це той ресурс, який допоможе будь-якому бізнесу заробляти. Відповідно, університет повинен стати в усьому світі осередком, потужним осередком, який генерує знання. Він повинен працювати і інтегруватись з бізнесом, освіта, наука. Три кити, на якому йде розвиток суспільства. Відповідно,
Ви говорите, він повинен, він повинен, а як є?
да.
І чи стаємо ми на цей шлях?
Я зараз, відповідно, і ми, відповідно, коли ми говоримо про те, що зараз є в університетах, кожен університет зараз йде власним шляхом, тому що, особливо в Україні, тому що з одного боку є такі традиційні підходи до викладання, в тому числі в пострадянських країнах. З іншого боку, є запити суспільства і є міжнародні підходи до того, як повинні працювати університети. Тоді, коли ми скажемо про автономію, що зараз відбувається? Автономія – це, ну, можна сказати так, свобода. Але свобода – це не воля, свобода – це відповідальність. Якраз, як мені видається, проблема пострадянських університетів, і не тільки університетів, а й суспільства в тому, що будь-яка людина у нас зазвичай бажає свободу як право робити все, що я хочу, вседозволеність. А не свободу, як це розуміє міжнародне суспільство, це відповідальність. Відповідно, університет, коли говорить про автономію, він повинен мати, і це є в університетах певною мірою більшою чи меншою, права і обов'язки. Наприклад, автономія в чому є в університетах зараз і що розвивається? Автономія академічна. Тобто університет, якщо ми говоримо про якісну освіту, університет повинен мати право самостійно визначати, які освітні програми він буде надавати. Він повинен відповідати на заклики суспільства, які будуть спеціалізації. Не може бути той підход, який до останнього часу втілювався в нашій країні, коли всі університети читали одні й ті самі дисципліни, одні й ті самі спеціальності. І коли абітурієнт поступав до університету, в принципі, він не мав великої різниці, окрім іміджу університету, який університет закінчувати. Якщо ми візьмемо досвід міжнародних країн, то автономія передбачає, що будь-яка спеціальність в різних університетах – це абсолютно різна спеціалізація, абсолютно різні авторські курси, спеціальні програми. І людина, яка закінчує той чи інший університет, має таку спеціалізацію, має індивідуальний план навчання і, відповідно, він абсолютно унікальний спеціаліст. Це академічна автономія. Якщо ми скажемо про фінансову автономію, да, приватні університети в цьому напрямі більш вільні, тому що вони з одного боку мають право вільно використовувати, ну, в межах діючого законодавства, звичайно, свої фінансові ресурси. З іншого боку, вони мають відповідальність за надходження цих фінансових ресурсів. Якщо ми візьмемо державні університети, там трошки інший підхід. Ми бачимо фінансування з боку держави частково, і з іншого боку певний, скажімо так, рівень відповідальності і обмеження до останнього часу було щодо використання цих грошей. Відповідно, це фінансова автономія. І наступна складова автономія у, скажімо так, інтеграції з бізнесом. Підприємства зараз вимагають інновацій. Це було абсолютно точно сказано. Без інновацій, інновація – це не такий шлях чи інструмент, за допомогою якого підприємство зараз виривається вперед. Це необхідна умова для того, щоб будь-який бізнес існував як такий. Без інновацій підприємство просто не може вижити на конкурентному середовищі. Відповідно, автономія університету повинна передбачати, і це, до речі, закладено в новому законі, можливість створювати розличні такі виробничі лабораторії, консалтингові центри і так далі. Тобто автономія університету передбачає, і законом це, скажімо так, анотовано, можливість бути таким науково-виробничо-освітянським осередком, який буде рухати суспільство вперед.
Дякую.